Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогоднішня тема нашого відео – це розклад на квітень для чотирьох стихій: повітря, вогонь, земля і вода. Якщо ви хочете глянути саме для кожного знаку зодіаку, основна енергія плюс порада, можливо, якесь застереження, то гляньте в шорцах, я виставляю кожного місяця в Ютубі або в Тіктокі. Почнемо з вогняного знаку. Вогняних знаків. Робота, навчання, фінанси, кохання, тобто особисте життя, і психологічний стан в квітні. Добре. Вогняний знак зодіаку, робота та навчання, як пройде в квітні. Стрімко, рішуче, дієво буде щось відбуватися. Буде ефективний такий час, ви будете дуже багато чого робити і, можливо, ви навіть можете зробити щось наперед. Тобто вісімка жезлів – чудова карта щодо роботи, щодо навчання, тому що ви будете реалізовувати все ефективно. Не буде якогось незрозумілих етапів. Ви, вам задали, ви вже відразу щось там зробили. Це добре починання. Можливо, у вас також це може, знаєте, як проігруватися, що вам потрібно буде кудись поїхати, якийсь або підвищення кваліфікації, або просто якась командировка. Тобто у вас буде якийсь, знаєте, такий рух відбуватися. Фінанси. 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 Король мечів. Грошенята будуть у вас водитися, але якщо ви, можливо, попросите у когось допомогу на якусь таку кваліфікацію, так, або якусь командировку, то тоді будуть у вас іти грошенята. А так буде все стабільно, буде так, як у вас і було. Так, тобто, знаєте, у вас будуть грошенята, у вас будуть великі гроші. Тобто по дев'ятки пентаклі, тобто це таке, знаєте, насолода максимальна, але вам потрібно для цього щось зробити. І коли ви це все зробите, винагорода і тому подібне. Кохання. Дивимося кохання для вогняних знаків. І давайте ще от саме просто особисте життя. По-перше, особисте життя у вас буде воно трошечки виматувати. Навіть не те, що виматувати, у вас буде дуже багато е, роботи, можливо, ці командировки чи ще щось, що ви будете дуже, знаєте, такими виснаженими, і вам потрібно буде перезавантаження. Якщо ми говоримо про кохання, можливо, вам сподобається хтось, або, можливо, ви також себе будете відчувати на вершині, неймовірно, сексуально. Тут, знаєте, таке яскраві емоції, яскраві почуття, але прям таких дій від іншої людини не чекайте. Чому не потрібно чекати в квітні якихось дій від іншої людини? Тому що вона буде якось з обережністю на вас дивитися, думати про вас, чи потрібно їй це, чи не потрібно. Тому просто якесь спілкування, комунікування, чому би і ні. А от прям якісь такі романтичні відчуття, початок стосунків я прям не сильно бачу. Добре, психологічний ваш стан в квітні.
Колісниця. Психологічно будете відчувати себе неймовірно. А, рішуче, дієво, знову ж таки, будете мчати. От знаєте, мене ж в голові овни, коли я робила розклад для овнів, основна енергія та порада, от також вийшла там колісниця, тому якщо ви овни, то точно удача на вашій стороні. Повітряний знак зодіаку, робота та навчання. Як пройдуть квітні? Дві карти вийшло. Дві карти вийшло, можливо, знову ж таки, якийсь рух, а, можливо, це навіть такий, знаєте, рух не просто машина, а можливо літаки. Цього буде якийсь такий рух. Тобто це наче і швидкий рух, але він якийсь такий, тобто це не машина, так? Тобто отакі от якісь сфери будуть відбуватися, і будете ви трошечки маніпулювати людьми, або будете ухилятися від якихось маніпуляцій, які вам, вам будуть загрожувати. Добре, фінанси. Фінанси для повітряного знаку зодіаку. Квітня. Фінанси будуть йти, але якщо ви подумаєте, як ви можете покращити їх, як ви можете збагатитися. Тобто потрібно, знаєте, подумати, що ви маєте, як, що ви можете робити з цими грошима. Щось хочеться робити, якісь покупочки, тому фінанси у вас будуть процвітати. І, а, так, кохання. Фінанси у вас будуть процвітати, дуже добрий час для фінансів і робити покупки, які вам подобаються. Кохання квітня і особисте життя. Бум! У вас буде розквіт сил, у вас буде знову ж таки щось стрімке. Можливо, ви познайомитеся з кимось на роботі, або будуть по роботі якісь такі кокетливі відносини, можливо, це якесь таке спілкування з місцевими якимись людьми, іноземцями. А також, можливо, це з самого початку би було би просто спілкування, як через соціальні мережі. Потім це може перерости не тільки просто там в месенджерах спілкуватися, а щось більше. Тобто, як я бачу, ви вже, знаєте, такі готові до цього всього, у вас така пристрасть, тобто це така ваша ціль, що от я хочу. Я тут глажу кота, тому я вибачаю, що туди постійно руку кладу. Ось, тобто так буде спілкування. Так, ну чудово. І який у вас буде психологічний стан? Психологічний стан. А головне, показуйте себе, які ви, як ви можете себе поводити, просіть подарунки від когось, якщо це можливо, або самі зробіть собі подарунок, не чекайте якогось такого особливого дня, вже це і є особливий день. Тому що ви можете бути такою чуйною і чуйним в цьому місяці, що зранку ви такі сильні, ви такі, знаєте, холоднокровні, а ввечері ви можете плакати. Тому розумійте себе, от щодо фінансів, зрозуміти, що ви можете з ними робити, дозволити собі робити собі подарунки і, знаєте, собі, от зробіть собі якийсь такий романтичний вечір для себе. Ось така ось вам порада.
Далі, земні знаки зодіаку. Земні знаки зодіаку. Робота, навчання. Проекти, якісь дипломні роботи, це також може проігруватися курсові роботи, магістерські роботи. Тобто багато чого потрібно буде робити самому, потрібно починати, потрібно досліджувати щось. Ви будете працювати, працювати, не покладаючи рук. Добре, що буде з фінансами для земних знаків зодіаку? А, трошечки буде, знаєте, не хватати грошенят, я би навіть так сказала. Тобто, знаєте, ви тобто, навчаєтесь, можливо, ви просто працюєте, але прям великих грошей не буде. Знаєте, буде по мінімуму, що ви не зможете в квітні дозволити собі, дозволити собі все, що ви захочете. Тобто гроші є, але не так їх багато. Тобто ви, можливо, можете думати, що от в минулому в мене було більше грошей. Або якщо я в минулому змінила або змінив свій вибір, то в мене було би зараз більше грошей. Гроші будуть поступати, але просто, знаєте, от вам захочеться чогось більшого. Тобто не буде ніяких там премій. Кохання в квітні. Сонце світить в очі, я не можу. А, можливо, для вас це буде кохання. Тут не буде, немає таких, знаєте, якихось там серйозних стосунків, ні. Тобто це нове спілкування, таке трошечки вульгарне, буде трошечки, хочеться просто показати себе, свої якісь наряди, тобто в такому, знаєте, в плані. Тобто тут не буде такого, що, от, знаєте, там, сьогодні ми познайомилися, через півроку у нас буде весілля. Ні, тобто, знаєте, тут такий буде протилежний стан, де ви будете хочете просто показати себе, не проти пофліртувати, не проти, знаєте, похизуватися своїми дарами природи, особисте життя. Так, особисте життя, тобто буде просто багато спілкування з друзями, легке спілкування. Ось. Далі, це у нас психологічний стан для земних знаків зодіаку. Психологічний стан для земних знаків зодіаку. Знову ж таки, колісниця. Давайте ще хочу витягнути. Важливо щодо якихось там маніпуляцій, бути чесні з собою, перевіряйте людей довкола, робіть все розумно, робіть все, вважаєте за потрібним, тому що будуть якісь такі люди, які захочуть трошечки з вами зманіпулювати в такому плані. Але ви все рівно зможете вистояти. Для водних знаків зодіаку робота, помірність і четвірочка пентаклів. Якщо ви працюєте, то ви будете працювати, не будете підпускати до когось ще до себе. Тобто я сама попрацюю, я знаю, що мені зробити, як мені зробити. Тобто це ви будете робити не спіша, буде така, це не повільність, а як вам буде комфортно. Стабільна, рутинна робота у вас буде, де ви самі знаєте, що вам потрібно, ви вже робили і до цього. Це частина для водних знаків зодіаку.
В квітні. А, в принципі, також не буде якихось таких великих фінансів, буде просто, знаєте, от вам також захочеться, як для земних знаків зодіаку, більше грошенят. У вас буде просто так багато навантаження, що хочеться просто відпочити, дуже багато витратити грошей, але витрачати гроші – це добре, а от краще би, якщо вони навпаки приходили до вас. Програється, що або не сплачують, або затримують, можливо, ще грошенята. А, тобто в такому плані, знаєте, або якщо у вас зараз немає роботи, то тяжко буде знайти роботу, знаєте, щоб отримати хоч якісь там грошенята. Добре, давайте особисте життя та кохання. Особисте життя буде, знаєте, така буденність, але до якої ви вже звикли. Але в якийсь десь період стане щось таке незвичне, і, можливо, ви покажете себе, можливо, ви якось одягнетеся, і ви будете, знаєте, такою в центрі уваги. Неважливо, ви чоловік чи жінка, але от людям захочеться до вас підійти, хочеться вас, знаєте, обійняти, поцілувати. Тобто така ось пристрасть навіть, я би так сказала, буде зароджуватись у людей щодо вас в квітні. І вам самому захочеться, знаєте, показати себе. Так. Психологічний стан для водних знаків зодіаку. Закохані. Буде все чудово, але а, потрібно бути просто трошечки обережними зі своїми емоціями в тому плані, що вас може так накрити емоціями, що ви можете не побачити всієї картини, ви можете щось опустити поміж свого там погляду і тому подібне, так? Можливо, ви закохаєтесь в якусь там людину і будете, знаєте, такі перенасичені цим всім. І в емоційному плані вам буде все подобатися та імпонувати. Тому ось такий ось у нас коротесенький, я вважаю, розклад для чотирьох стихій у нас вийшов. Пишіть за особистим розкладом, завжди відповім в Телеграм, Інстаграм, Вайбер, кому як буде зручно. Тому до нових зустрічей!